А ранком стривожено ставиш чайник. Вогонь загориться, у серці відчайник. Відлуння вибухів вчорашніх ще чути, де діти сміялись, там втрати, там скрути. Свист чайника вирве тебе із кошмару, шепоче: тримайся, ти сильна, не впаду. А гуркіт генератора десь за віконцем несе крізь тіло страхітливий стукіт колонок. І дорога знайома у офіс, як прірва. Вікна розбиті, мов сльози застиглі. Охматдита ранами в душу кричить, а серце питає, чому, де світ? Наче кола по воді, тривога і гнів. Молишся, віриш, та Бог все мовчить.